Ми маємо з вами розуміти, що так, дійсно, безпека і оборона є першим пріоритетом, пріоритетом номер один, і ми спрямовуємо туди всі свої гроші, але соціалка є також пріоритетом, другим, але також є пріоритетом. Ми не можемо залишити на призволяще тих людей, які реально потребують на сьогодні грошей для виживання. Для виживання. У нас пенсія шість тисяч чотириста середня в Україні. Ну, це ж неможливо прожити. Я, знову ж таки, сьогодні ж зранку спілкувався з людиною, пенсіонеркою, яка отримує чотири тисячі гривень пенсії. І е, про ліки, про е, цю ж саму комуналку. Ну, добре, е, давайте припустимо, що там є субсидія на комунальні послуги. Але є їжа, є якась хоча б одежа і є е, ліки, які пенсіонеру похилого віку, вони, вони потрібні. Це ж не охоплюється пенсією в чотири тисячі. Якщо в тебе нема дітей, дорослих, які працюють, то ти приречений.